Бачиш, всі в залежності від цього, всі отут втикають, все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На теліки ютюб смотрять. Люди, блогери, в Інсті, які щось по я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них подошу і говорю: батьків тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не делаєш, звідки корчуть тебе. Він каже, та ось в інстаграм публікую рекламу, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не розумієш, що було в взагалі. Я пацанам кажу, ось тут інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, дебіль, йди на роботу взагалі. А я говорю, ні, мені це цікаво. У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор, емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав, ну, це просто то, якщо хочеш, знайдеш, як робити. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. І я цим займався, поняв, як вигрув якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, а що ти це робиш безплатно? Ти думав, що представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, були гроші об'єднаєш щось там результати, вивченки не збільшується. Поставимо таку цену невеличку, я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, що ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, щось тобі гроші. І Я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2 3 тисячі доларів на місяць, щоб студент просто в взагалі якось живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконую, виконую якісь роботи онлайн. І я тебе зрозумів, що, слава Богу, я вірний, вибрав вірний напрямок в житті.